У Національному університеті водного господарства та природокористування відбувся День кар'єри 2025. Студенти різних спеціальностей Навчально-наукового інституту енергетики, автоматики та водного господарства мали унікальну можливість зустрітися з представниками шести потужних підприємств України.
Роботодавці приходять, наші стейкхолдери, і вони розказують про те, кого вони хочуть в майбутньому отримувати в себе у стінах, власне, тих підприємств, де вони працюють. І це надзвичайно корисні такі зустрічі, адже тут наші студенти можуть вже побачити, поспілкуватися, задати питання. Це дуже корисно, і я думаю, таку практику ми будемо в майбутньому проводити.
Серед запрошених – представники Рівненської АЕС. Атомники поділилися цінною інформацією щодо перспектив працевлаштування у компанію АТ «НАЕК «Енергоатом». Акцентували увагу на важливості атомної енергетики для забезпечення енергетичної безпеки України та підкреслили, що компанія потребує молодих спеціалістів, готових до професійного зростання.
Найбільшими перевагами, як на мене, на роботу на Рівненській АЕС – це стабільність, це достойна заробітна плата, це цікаве дуже обладнання, нове, яке має викликати зацікавленість у молоді, адже прогрес не стоїть на місці. У нас кожен рік проходять модернізація, реконструкція обладнання, воно нове і нове, і тому якраз необхідні молоді люди з прогресивними поглядами.
Представники РАЕС розповіли студентам про можливість проходження виробничої практики на атомній станції, укладання трьохсторонніх договорів між закладом вищої освіти, студентом та АЕС. А також молодь дізналася про програму дуальної освіти.
При закінченні четвертого курсу, маючи бакалавр і навчання на п'ятому курсі, студент може працевлаштуватися по дуальній освіті. Це значить, що він 50% знаходиться на виробництві і 50% йому положено ще бути в університеті. Таким чином, ще будучи студентом, вони вже влаштовуються на роботу, далі тільки їм лишається далі розвиватися, навчатися і кар'єрно зростати.
У консультаційних пунктах студенти активно ставили запитання про специфіку роботи в атомній галузі, рівень заробітної плати, наявні вакансії. Чимало з них виявили бажання отримати практичний досвід саме в підрозділах Рівненської АЕС.
Я навчаюсь на технічній спеціальності гідротехнічного будівництва, водної інженерії і бачу велику перспективу праці на Рівненській АЕС. Сьогодні це дуже важливо в нинішній ситуації. Тому я підійшов до фахівців, поспілкувався, дізнався багато корисної інформації.
Кожна із компаній презентувала студентам свою брендову продукцію, завдяки якій можна було більше дізнатися про роботодавця та його діяльність.
Навчаюся за спеціальністю автоматизація комп'ютерно інтегрованих технологій.
Був на дні кар'єри і зацікавила Рівненська АЕС. Перспективи працевлаштуватися там, перспективи розвитку та кар'єрного зростання.
В межах заходу відбувся круглий стіл, де роботодавці обговорили з директором інституту шляхи подальшої співпраці. Також партнерам вручили подяки. День кар'єри в Національному університеті водного господарства та природокористування став важливою подією, що сприяла налагодженню зв'язків між молоддю та представниками промисловості України, а також відкрила горизонти для студентів у їхньому професійному розвитку. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.